Швидкі автомобільні новини світу. Audi змінює легендарний логотип, B M W відкликає авто через загрозу займання, а Lamborghini показує своє бачення майбутнього. Почнемо з Audi. Бренд офіційно показав оновлений логотип, ті самі чотири кільця, але тепер у буквеному дизайні. Новий стиль, екологічні матеріали та цифрова ідентика – все те, що викликає роздратування у любителів автомобілів. Його вже можна буде побачити на нових електрокарах марки. Але питання, навіщо було чіпати майже сторічну класику, залишається відкритим. Вже десятки брендів роблять такі плоскі написи. Може, краще було вирішити проблему постійних гірлянд на приборці? Схоже, Audi хоче стати ще одним стриманим брендом серед десятків китайських електрокарів. А от у B M W дуже гаряче. Компанія відкликає понад сто п'ятдесят тисяч автомобілів через несправність реле стартера, яке може перегрітися і навіть викликати пожежу. Під відкликання потрапили серії три, п'ять, ікс три, ікс п'ять з сімнадцятого по двадцять другий роки. B M W вже надсилає листи власникам, а заміна безкоштовна. Але відкликання сотень тисяч авто вже стало нормою. Раніше авто тестували роками від арктичних морозів до спеки пустелі. А тепер кілька дорожніх тестів, фото мула на трасі Нюрбургрінг і в серію. Тож, якщо маєш B M W, перевір номер кузова, може, і твоя у списку вогняних. А тепер щось справді цікаве. Lamborghini показала Manifesto, футуристичний електричний гіперкар, який показує, яким буде бренд наступні десять років. Агресивний дизайн, натхненний космічними кораблями та штучний інтелект, який спілкується з водієм. Він відчуває емоції, змінює підсвітку, звучання і навіть поведінку на дорозі. Це не просто авто, це щось середнє між болідом, смартхаусом і арт-об'єктом. Manifesto не піде в серію, але стане новою базою для Aventador. Lamborghini дивиться у майбутнє, але головне не загубитися серед десятків китайських брендів, які вже дихають у потилицю. Підписуйся, щоб не пропустити ще більше гарячих автоновин.